Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Вже піймав окунця, друзі. Поки хотів записати привітання, побачив, як іде там атакує окунь, ганяє дрібноту і кинув туди свій волкер. І от такий красавчик влетів уже з перших хвилин риболовлі. Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. Знову сьогодні буду рибачити на річці Псьол. Приїхав я вже пізнувато, зараз пів на десяту ранку. Трошки проспав, потім ще вирішив поїхати на друге місце, а там виявилось переорано. Прийшлось досить такий відрізок вертатись. Ну то ладно, ми на водоймі і вже, як ви бачили, першого окунця я піймав. Так що розраховую на більш-менш нормальний кльовчик. А там як воно вийде, подивимось. Рибачити я буду на два комплекта. Це Hydra Spirit від Sportex для твічинга, ну і на Ultralight Gladiator від Свейди. Вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Починаємо риболовлю. Ще перед тим, як почну рибачити, хотів би показати такий, ну не лайфхак, а просто, можливо, навіть рекомендація, хто знімає там риболовлю чи ще які там моменти. Отакий заказав на AliExpress шнур, ну, на магніті. Ну, це якби не новина. Новина в тому для мене, що отак воно згинається в різні боки. І, наприклад, в камеру я вставив, десь якщо дьорнеш, воно відлітає цей магніт. Тобто не розбивається гніздо так швидко, як при звичайних кабелях, коли дьорнеш. Ну, хто знімає риболовлю чи там різного виду екшен, то знають, що використання повербанка чревате тим, що шнуром розбиваєш гніздо в самій камері. Ну а тут такий якби запобіжник цьому. Також воно буде смикати у гнізді, але все одно якби. Краще, як воно зірве з магніта, чим там гніздо пошкодить. На ультралайті в мене вже волкер стоїть, а на Twitch я поставлю, почну з ріренджа. З ріренджа від Allblue. Емеричного ріренджа.
Хочеться мені розловити таку приманочку. Його я буду використовувати трошки згодом, там де щучі місця. А, давайте ще вам покажу обновочку. Ще мені доїхали 4 вовчика, кренка. Головлино-окунева тема в мене продовжується. Ну, цих я так придбав, скажімо так, на здачу. Там на 100 з чимось гривень. Такий кренк. Шумний. Доволі непоганої якості. Куди ж ти? Один. Ех, крючки прилипають. Другий такий золотисто-зелений. Я їх обов'язково сьогодні потестю. Такий під маленького кушка. О, там знову чую, окунь плямкає. Зараз ми туди попливемо. Ну, ще такий. 4 таких кренка приїхало. Приїхали за 2 тижні, досить швидко. Так що прикріплю там посилання в описі під відео. Та й взагалі переходьте в опис під відео, там посилання на всі мої снасті. І в деяких магазинах можна навіть по промокоду Myrhorod Fishing якісь там знижки отримати. Добре. Буду робити ще закиди. Може, кунямба попадеться ще. Є. Така хвиля пішла від берегу. І прямо на приманку. Такий непоганий смугастий. Окунців хочу я на таранічку забрати. Полеж, поки може там ще один буде. Заміню, бо цим кренком цікавляться. Рибинки підпливають, а не хочуть атакувати. Спробую такого смугастого.
Є. Блін. Не засікся. Щука. Спокусилася на кренк. Так, ну повідець в пащі. Розрахунок тільки на те, що це hard mono. Є. Цікаво, чи поначалу йти била. Що я сказав, не засіклась якась рибка. Блін, кренк прямо там. В шахті. Єсть. Висмикнув кренк. Раді цікавості. Якась така довга. 45 сантиметрів. Біжи. Все, втекла. Наче все ціле. Вдалося, щоб нічого не пошкодити. Принаймні візуально. Ну що, спрацював отакий кренк за двадцятку під окунця. Походу, перший раз я проводив там, вона якби не засіклась. Хоча здалось мені, що то такий непоганий був окунь. Ну, а з наступного закида підсіла щучка. Клас. Так, був же ж цей поводок на зубах. Не чуть нічого. Ніяких зазубрин. Наче все нормально.
Да, це я попав. Скільки байдарок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 чи 11. Це рибу мою погнали туди, вниз по течії. Ладно, кренк, хай поки що перепочине. А я попробую ще на волкери піймати. Бо скоро там уже будуть щучі місця, де переключаюсь на твічинг. Єсть. Що це у нас таке невеличке? Лобастик. Вискочив, да? Що ж ти такий дрібний на таку приманку? А? Спокусився. Біжи. Настільки був голодний, що спокусився на таку приманку здорову. Ладно, з тими кренками. Покидав їх. Треба ж щучку піймати на воблер. На ту копію реренжа не було покльовок. Ставлю отакий кольору Макс Квада. Є. Ай, проти сонця. Не видно, де ти там і плюхочешся. Розловив ріренджика америшного. Красотуля нас порадувала. Біжи.
Спрацював ріренджик від Alblue. Будемо надіятися, що це ключик до сьогоднішньої риболовлі. Є. Ще одна покльовочка щуча. Де ти там? Ріренджик від Alblue в ділі. Біжи. Підростай. Ще одна риба в заліку цього воблерка. Надіюсь, не остання на сьогодні. Є. Де ти там? <laughs> Єлі засіклась. Іди сюди потихеньку. Ух ти! Зробила свічу і зійшла. Ну така, може грам 600. Скупала всього з ніг до голови. Так, а тут тільки що був окуневий двіж.
О, є атака. Є. Ти там ганяєш. Чи ще є колеги твої? Воно може ще буде. Вже знаходжусь неподалік від автомобіля. Прокидаю такі, на мій погляд, перспективні місця. В надії під кінець ще якусь рибину піймати. Фіналочку приходиться дописувати на телефон, так як моя камера тільки що впала в лодки і чомусь не включається. Ну і на телефоні якість, вибачайте, так собі, бо він в мене не так давно був утоплений. І походу вода попала туди, де камера, і висохла і така, забруднилась об'єктив. Щодо рибалочки, всю пійману рибу, яку я піймав, ви бачили в відео. Так що, в принципі, додати мені нічого. Продовжую тестувати свій новий спінінг від Sportex Hydra Spirit. Спінінгом задоволений. Твічинг у нього виходить такий м'якенький, не жорсткий. Дальність закиду взагалі чудесно, кидає далеко і, що немаловажно, точно так кидає. Точніше, навіть ті спінінги, які в мене були. Так що, хто думає собі придбати якийсь спінінг під твічинг, то прошу звернути увагу. Всі посилання на мої снасті є під відео, так що переходьте, можливо, когось щось зацікавить. Буду збиратись, їхати додому. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь, кому цікаво. Маю надію, що ще свою рибку трофейну піймаю, хоча я вже сьогодні так подумав, що можливо я свій ліміт по трофеям використав ще весною і на початку літа. Ну нічого, я думаю, ще і восени піймаю. Так що підписуйтесь авансом хоча би. До нових зустрічей. Слава Україні!
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.